Днями за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури було викрито п'ятьох учасників організованого злочинного угрупування.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що 36-річний мешканець міста Суми, бувши директором одного з підприємств, створив організовану злочинну групу, діяльність якої була спрямована на заволодіння бюджетними коштами, виділеними на проведення ремонтних робіт в установах комунальної та державної форм власності. Для цього він залучив ще чотирьох осіб як виконавців. З метою реалізації розробленого злочинного плану організатор уклав договір між директором однієї із загальноосвітніх шкіл міста та будівельною компанією щодо капітального ремонту та облаштування найпростішого укриття в будівлі школи. В результаті проведеної роботи із суттєвим завищенням їх об'ємів та вартості, внаслідок чого зловмисники привласнили частину бюджетних коштів на суму 505 тисяч гривень. За результатами обшуку, проведеного в офісному приміщенні підприємства, поліцейські вилучили документи з черновими записами щодо розподілу грошових коштів між учасниками схеми. Протиправну діяльність фігурантів припинили слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу працівників Управління стратегічних розслідувань в Сумській області Департаменту стратегічних розслідувань НПУ. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури повідомили про підозру чотирьом зловмисникам за скоєння злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Вживаються заходи щодо вручення підозри ще одному фігуранту справи. Триває досудове розслідування.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.